На випадок повного відключення від зовнішніх мереж електропостачання Кривий Ріг має чіткий алгоритм дій. Одне із ключових питань – забезпечення безперебійної подачі електроенергії в медичні заклади.
Ми готуємо роботу інфраструктури міста до виживання в умовах повного і тривалого блекауту. Вже сто тридцять два об'єкти в Кривому Розі обладнані генераторами. Це і об'єкти медичні, теплопостачання, водопостачання, каналізація, газотранспортної системи. Якщо казати про лікарні, от зараз ми проводимо нараду на базі онкодиспансера, ви бачите, генератор потужний сто тридцять два кіловати. Можу сказати, що всі лікарні, в яких є ліжка, обладнані генераторами, там, де стаціонарні відділення. сорок три генератора всього у нас зараз в лікарнях потужністю до двохсот п'ятдесяти кіловат. Ну, це на тисячки, тобто досить велика мощність задля того, щоб лікарні могли працювати в умовах тривалої відсутності світла.
Процес закупівлі та встановлення генераторів триває у місті вже кілька місяців. За час блекаутів, які пережили криворіжці, уже був досвід їхнього використання у медзакладах. Усі лікарні мають необхідний запас пального, а також медикаментів та інших матеріалів, створений запас питної і технічної води.
У них полный бак залит сейчас двести восемьдесят литров здесь, и они,
двісті вісім.
Ну, это...
сколько, триста литров, вы говорили, у вас есть?
Да, от в гаражах.
Ну, то есть, факти-, ну, то есть фактически на двое суток есть, да?
Тимчасове зберігання, да? Да?
Хорошо.
Криворізький онкологічний диспансер на сьогоднішній день на сто відсотків готовий до проходження любого блекауту. Завдяки воєнній адміністрації, Олександру Юрійовичу Вілкулу, його команді ми отримали сучасний, дуже потужний генератор з великою мощністю, який забезпечує і світлом, і теплом, і водопостачанням в будь-яких критичних ситуаціях. Всі критичні підрозділи даного підприємства нашого забезпечені живленням.
Готові до цілодобової роботи в умовах блекауту і бригади швидкої допомоги. Станція забезпечена сучасними раціями. Мають генератори і усі пункти незламності у місті. Їх наразі понад вісімдесят. У кожному четвертому працюють системи супутникового інтернету Starlink. Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.